Знову в METRO. Тут новорічні прикраси, які вже виклали. Дуже шикарні. Це я вже знімаю вдруге, хоча <laughs> знімала ще коли готували тут різні іграшки. Ось такі красунчики. Клас. 959 гривень коштує. Олень. Ось такий красивий. Різні прикраси. Як це красиво. Ось такі шари. Скільки вони коштують? 349 гривень. Ось такий шар новорічний. Ось так по-різному вони виглядають. Є різні покривала. Багато новорічних товарів. Тільки встигають купувати. Ось навіть є листівочка від Санти, куди можна покласти. Ось біля будиночку поставити. Чашки різні вже підготували. Дуже класно. А ще новорічний такий льод можна заливати. Шари виходять. Клас. Цікава ідея. Опа, ось така чашечка у Анастасії є. В тому році її подружка дарувала. Ось ще такі чашки з гномиком. Да, дуже багато всього. Можна завжди щось для себе вибрати. Такі квіточки. Важкий такий. Чудово виглядає і класний. Мені дуже-дуже подобається. Як класно. Шикардосно.
Что, тебе не нравится?
Ще дівчата прикрашають, є ось годиннички, різні шарики. Так що ще не встигли все вивесити. Ось такі банти величезні. Клас. А скільки він коштує? Ось цінничок 799, від 2 679 і 5 599. Що це прикрашати? Такі вони величезні. Я думаю, що це те, що залишилось з того року, якщо чесно, можливо, щось вони отримували ще інше. Ялиночки штучні. Да. Все, пішла я купляти продукти, бо це буде дуже-дуже довго.
Я зараз в метро. Ось такі чашечки хеллоуінські, симпатичні. Ось такі самі є білі. Ось такі. І ось уже є новорічні товари. І ще викладка триває, але вже щось з'являється. Дивіться, яка краса. М'яка іграшка. Ще ціни можуть відсутні, немає поки цінничка. Мабуть, те, що залишилось з прошлого року. Деякі ціни вже є. Гноміки ось такі. Знижка зразу, тобто точно з того року. Дуже симпатичні. Ось тут ціннички. Поки є. І тут цінничок є. 400 гривень. Фігурка олень. Ось це такий олень. 400 гривень, в нього ножки важкі. Ось такі гноміки. Welcome, підвіска welcome. 500 гривень. Ось такий ще є. Симпатичний. Фігура гном. Це ось цей гном коштує 400 гривень. Симпотний гном. Ось такий ще гном. Класний. Також 400 гривень. Подобаються вони мені. Олень 959 гривень. Ножки розкладаються. Ось такі гноми. Симпатюги. Вау. Так. Олень. Подобається. Ось такі гномики. Такі олені.
Що, всіх будеш обнімати?
Оп.
Так, це останній, да?
Ось такі олені.
Ось такі вони в мене. Симпатичні, класнючі. Ось так я виглядаю. Жовта-жовта. Ось тут ще трошки ялинки вже з'явились. Не так багато, але щось вже потроху є. І поруч іграшки. Також новорічні колекції. Ось такий в мене пиріг. Зараз ставлю в духовку і подивимось, що в мене вийшло. <laughs> Буду робити такі влогові трошечки відео, домашні. Все рівно в мене місто не дивляться, так що будемо пробувати і влоги також. Сушилка не працює. Розкрутила. І зараз подивимось, в якому все стані. Ось тільки пуху. Ось скрізь цей пух. Будемо чистити. Ну, я в шокі, якщо чесно. Ви тільки подивіться на цю кількість оцього пуху. Оце ж таки одяг ми носимо. Чим треба розкручувати, і так воно легко, в принципі, розкручується, то оце, можливо, воно із-за цього в мене і не працює. Да, я в шоці. Я знала, що збирається пух, але не думала, що в такій кількості воно і тут. Хоча там скрізь я тримаю у порядку. Ну, там все в пуху. Офігеть просто. Офігеть. Да. Я думала, що в мене все чисто. Ось такий сьогодні пиріг приготувала з м'яском, з луком пореєм. Зараз покажу в розрізі. Ось такий пиріг. Дуже смачно.
Буду їсти. Так ось хочу віддати велосипед, стол і крісло. Трошки стане менше, хоча воно в такому не дуже стані, але все рівно, можливо, комусь це потрібно. Купила три таких лампочки. Ось ця лампочка була трошечки дорожча. Ось дві я купила Анастасії Саші на стол. В принципі, це указано як для манікюра, також указано для того, щоб писати. Кладеш на стол і ось тут або манікюрчик, тут щось робити. Але воно працює від повербенків, як ви бачите, що, ну, коли немає світла, я думаю, що хоча б навчатися буде комфортно і воно не повинно тягнути дуже багато. Так що ця видно, що вона трошки дорожча, хоча і ціни погані, в принципі, різниця була. Не пам'ятаю, скільки, пару доларів так точно. Ціни вкажу, якщо вам цікаво. Номера не буду вказувати, бо це не реклама, мені за це мені не присилали, я купувала все за свій кошт. Так що ось такі в мене є товари. Можна виключати, ви вже подивились, щоб не розряджати повербанки. Ну, потрібно, виходить, мати такий з Аврори, якийсь такий простенький повербанк. Ось так лампочка виглядає. Дуга. Тут прорезинені такі подставочки, які наклеюються для того, щоб не царапати стол. Також зараз відставлю, замовила ось такі дві для мила. Мило ось так кладеш і водичка стікає. Ну, не знаю, чомусь мені захотілося. Не знаю чому. <laughs> У мене тут гриби. Ріжу і проварюю їх ще. А потім заморожу. А ще в мене тут куча лисичок, такий пакет. Ось так.
Такі ще в мене говорушки або лисички, в общем, не знаю, яка назва. Також буду зараз їх чистити. Трошки зменшились вони. Зараз остигнуть і в морозилку. Буду потрошки додавати. Декілька ще листочків треба ще почистити. Все, хай стине. Сосічка, виключи, будь ласочка, сушилку. Угу. Вже два рази гріла тобі. Зараз я закінчу і потім прийдеш, добре?
Ты это выставлять будешь куда-то?
Да. Надо ж людям показати, <laughs> яка я талановита. Ай, і хлібчик сьогодні, слушай, поставила. Сьогодні хлібний день в нас. Ось такі булочки в мене ставимо. Те, що вони не сильно, я поставлю зараз, хай вони просто ще підійдуть. Я їх накрию зараз. Зараз накрию, щоб вони трошечки підійшли. А ще в мене сьогодні хлібчик. Ось він підійшов, навіть не знаю тепер, як що перше ставити. Нічого він не ріже мені.
Мабуть, хлібчик вже розійшовся. Хлібчик готовий. Ось такий він вийшов. Щось не дуже він піднявся, можливо, із-за того, що прохолодно. Шикарно. Булочки вже поставила, чекаю. Туди дивись, там пташечка. Чипси, да? Чипси будеш їстеньки.
Угу.
Ой, сонечко. Мой Мишка Гамми. Мишка Гамми. Помнишь, мы с тобой смотрели, да, Катя? Давай, біжи, Катя. Чипси мені трошки даш, да? Ось такий хлібчик получився. Мені подобається. Угу. Шикарно. Тут і біла мука, і цільнозернова. Так що буде що їстеньке. Шикарно. Ось такий хлібчик в мене вийшов. Хлібчик є. Зараз ще булочки покажу. Ось такі булочки в мене вийшли. З яблучком і з маком. В общем, хазяйка просто неймовірна. Смакота, смакота, смакота. <laughs> Вау! Буде що дітворі їсти. Що сьогодні хлібний день. Прям запланувала сьогодні, що буду робити булочки і хлібчик. Так і зробила.
А ще я вчора робила перці фаршировані. В общем, вже покажу вам по повній програмі, чим я тут займаюсь, коли не знімаю і не бігаю по місту. Ось такі перці в мене. Це щось попадало. Да, щось мало залишилося. Один перчик, мабуть, для Сашки. Смакота. Будемо пити каву. Так, булочки готові. Каву поставила. І буду зараз насолоджуватися. Також зробила булочки з цельнозернової муки і така звичайна мука, щоб було більш корисно. Яблучки поклала, щоб також були більш такі смачніші. <laughs> В общем, все, що є, хочу використати, щоб нічого в холодильнику не пропало, якщо не буде світла. Хочу все потрошки використати. Ось така ліпота. <laughs> Ось така в мене булочка. Саша прийшов вже зі школи, якраз буде що їсти. Зазвичай не кладу яблучка з ізюмом, ну це дуже смачно. Такі зробила такі величезні. Угу. І чекаю каву. Ось така смакота в мене. Як класно. Буде що їстеньке. Ну, не такі щось у мене розвалились. Давно я не пекла нічого, ну нічого. Кава готова. Я люблю з корицею, трошки кориці. Булочка. Нарешті. <laughs> Смакота.
Класс. Сдобный день. Удался. Еще раз показываю наостанок булочки і хлібчик. Ну, яка я розумничка. О! <laughs> Таланти, про які ви ще не знали. <laughs> Ось таке вийшло в мене відео. Хоча ці відрізочки я знімала, мабуть, впродовж 3 тижнів. Так, трошки, потрошки, потрошки. Вже думала, щоб вам дозняти. Не завжди хочеться брати камеру і щось знімати. Ви самі розумієте, що ви бачите невеличку частинку мого життя. І коли я гуляю на вулиці, не хоче вона зніматися, все, бусюшеньку відпустимо. Коли гуляю, просто намагаюсь показати вам місто, показати вам атмосферу. Осінь дуже швидко промине і потрібно насолоджуватися цим життям прямо зараз. Про все і не про що. <laughs> Тому інколи буду пробувати знімати домашні влоги. Можливо, <laughs> в цьому також потрібен досвід, і будемо його знаходити. Ну, і також хотіла вам показати свою кішечку, ось цю красунечку, яку я дуже-дуже люблю. Ось така зайка. Да, не хоче вона сидіти. Взагалі вона не ручна кішечка, щоб просто вона прийшла, вона тільки може прийти вночі, щоб її гладили. Отак просто вона не приходить. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Гарного дня! Сподіваюся, що в мене буде час на цьому тижні, і я піду знімати іще, не знаю, по яким вулицям, бо це буває так дуже-дуже несподівано, тому що я просто можу проходити по якимсь вулицям і зняти Сама навіть не очікуючи і не плануючи. Тому так буває, життя непредсказуєме. Я не знаю, де я опинюсь на цьому тижні. І якщо буде можливість, я, звичайно, зніму і ми прогуляємось містом. Інколи ви помічаєте, що в мене якесь, або я втомлена виглядаю, або я з якимсь настроєм. Це також не завжди від нас і від мене залежить. Життя набагато складніше, і ви мене бачите, майже завжди посміхнено, тому що хочеться цінувати життя і хочеться навіть інколи сприймати це життя як гру, і навіть для себе просто посміхнутися і хоча б трошечки відчути себе щасливою. Хоча в душі, звичайно, ми всі можемо почуватися в цей момент взагалі не так. Але, мабуть, трошечки актриса, <laughs> можливо, і так. Але розумію, що життя переписати не можна. Я не знаю, що може статися через день, через тиждень, через місяць. Тому насолоджуюсь саме там, де я буваю. І вам також бажаю користатися кожним днем і знаходити хоча б в цьому дні, хоча б 10-15 хвилин на щастя. Пока.
Ну, хто тут такий симпатичний у мене? Хто? Васюшенька, а? Красоточка. Що там Саша на тебе дивиться? Сашка, а ну зникне. Буся дивиться на тебе, а не на мене. Да? Скажи, що таке? Скажи, я мамина кошечка. Ну, Саш, ну навіщо ти робиш так, щоб вона на тебе реагувала? Моя мордашка. Моя кицина мордашка.